Привіт вам з прекрасного моря. А я нагадую вам прекрасні, суперські новини. А, наша команда, яка складається близько з трьох, з трьохста, це на іншій сфері, близько з тридцяти а, юристів, адвокатів, інших спеціалістів в галузі права, а, нагадую вам про знижки мінус двадцять відсотків на всі а, юридичні консультації, на юридичний супровід, офлайн, онлайн, залежно де хто знаходиться. Так, бо у нас велика команда, ми багато де знаходимось. Також на складання документів і інші юридичні послуги. Тому, будь ласка, звертайтеся, зараз прекрасні осінні знижки, які діють на осінь. Якщо ви приводите знайомого до нас, так, який також з нами співпрацює, то знижка буде йому, вам буде знижка, як я вже сказала, двадцять відсотків, йому буде знижка десять відсотків, а вам в такому разі буде знижка сорок відсотків, якщо ви приведете друга. Тому, будь ласка, замовляйте. Дуже багато наших кейсів, відгуків тощо в нас є на нашій сторінці, наприклад, інстаграм, яку я вам лишаю тут, читайте про нас інформацію більше в збережених сторіс. Ось, і е, будемо раді дуже вам допомогти. В нашій команді працюють спеціалісти топ-рівня. Ось, е, ми зробимо все якнайкраще для вас, з любов'ю до вас. Е, і нагадую, що я також частина команди, в кожному замовленні також беру участь, я також юрист, я не просто людина, да, яка оце розповідає. Я юрист, у якого за плечима спів, там, не знаю, практика Генеральна прокуратура України, магістратура Академія адвокатури України, також практика в Європейському суді з прав людини, також налагодження комунікації між країнами. Мені особисто там дуже там компетентні, високопоставлені люди в інших країнах особисто писали там листи, так, налаштування в Україні, так, у мене також досвід, скажімо, як вам сказати, налаштування, покращення і, і введення пропозицій, так, різних на різні сфери між, міждержавні, між державами, так, і є прям кейси цілі в мене, і також в Україні, да, покращення в Україні діяльності певних органів, установ і так далі. Тому я, мені є також чим бути корисною, допомогти. Також у мене є, крім того, я Асоціація адвокатів України проходила навчання, да, Національна асоціація адвокатів України, також навчання в мене було, от і ще багато всього, тобто Звертайтесь, я також людина, яка може вам бути корисна. От, і, е, можливо, саме я візьму конкретно ваше замовлення, залежно від його направлення, так? Ось, ну і, звісно, що ми е, працюємо не з всіма, а з, ну, але це вже окрема історія, так? Ви пишіть, будь ласка, абсолютно все ми розглядаємо, от, і пишемо вам відповіді, так? Чи зможемо вам бути корисні, чи не зможемо. Всіх любимо!